А за вікном зима, вечірнє небо згасло, настала ніч, але вогні у місті ще не сплять. В кімнаті тиша, лиш годинник вчасно продовжує надію тих сердець, які горять. Вони горять крізь холод та морози. Молитва матері зігріє повсякчас. Благослови і захисти їх, Боже, вогонь у душах кожного не згас.
Всім привіт! Мене звати Поліна Густенко. Я лідер Миколаївського ліцею номер 28.
Тяжкі нещадні 2 роки. Україна вже стала частинкою кожного із нас. Знищити чи приспати цей образ більше не вдасться. Надто він яскравий, захопливий і бажаний. За нього віддали предки багато зусиль в минулому. За нього борються наші захисники зараз.
З початку повномасштабного вторгнення моє життя розмежувалося на до і після. Було тяжко адаптуватися до нових умов, але я зрозуміла, що якщо ми робимо щось корисне, це відволікає від сумних думок. Мотивували мене рядки Олени Коршун: жити попри все, любити більш за все, в серці світло нести, вірити, мріяти у
Не опускаючи рук, ці 2 роки я працювала над собою. Продовжила займатися творчістю в найкращому танцювальному колективі. Разом із командою лідерів ліцею пройшла конкурсний відбір програми «Апшифт» від дитячого фонду ЮНІСЕФ. Готуємось до відкриття медіастудії для втілення наших ідей щодо розвитку громади, а також змогла реалізувати здібності справжнього лідера шляхом волонтерської діяльності. Наша рада учнівського самоврядування ліцею організовує заходи, які згуртовують представників класів.
В думках тримаю спільну мрію. Скоро завершиться тривога. Для цього я живу і дію. Настане наша перемога.
В період війни мало хто будує якісь плани на майбутнє, адже ти живеш сьогоднішнім днем. Добре, коли живий і всі твої рідні у безпеці. Але, напевно, кожен українець зараз замислюється над тим, а що ж буде, коли закінчиться війна. Хочу поділитися власними роздумами.
Надання психологічної та логопедичної допомоги дітям для подолання наслідків війни залишається актуальною.
Освітні хаби, групові сесії, консультування та сеанси арт-терапії можуть бути ефективними інструментами. Хочеться, щоб таких осередків було більше.
Зараз молодь знаходиться в пошуках себе. На мою думку, щоб надихнути її обрати професію патріотичного спрямування, нам потрібно це робити захопливо.
Проводити зустрічі з цікавими людьми, лікарями, пожежниками чи будівельниками. Також важливо розповідати про успіхи цих людей і вклад, який вони роблять для нашої країни.
Для мене, як громадянки України, відновлення культурної спадщини – це шанс оживити та зберегти те, що робить нашу країну унікальною.
Активна участь у створенні культурних заходів, які спрямовані на збереження, створення нових та відновлення пам'яток архітектури, музеїв та історичних місць – ініціатива, яка об'єднує усіх.
Спрямовувати зусилля на відновлення природних ресурсів, розвиток екологічних технологій та зелених зон – це чудово.
На мою думку, це сприятиме покращенню якості життя та створення здорового та екологічно безпечного середовища для мешканців нашого міста.
Не варто забувати про братів наших менших. Мрію запровадити соціальний проект для підтримки чотирилапих.
Збір потрібних речей для притулків та зоопарків, які постраждали під час війни, допомога тваринам знаходити новий дім шляхом їх соціалізації, фотографуванням та поширення інформації про них в соцмережах для пошуку нових господарів.
Отже, збережемо все живе та плекаємо культурну спадщину разом. Ми маємо розуміти, що наша сила в єдності. Разом подолаємо все. А зараз залишається допомагати ЗСУ та вірити в перемогу.